Свято Масниця або Колодія бере початок ще з язичництва. Тоді для українців святкування весни символізувало пробудження природи. Землероби рахували час за рухом сонця, тому українці мають чотири пори року, а в календарному циклі чотири основні свята, які відзначають початок нового сезону. Одне з таких свят – це свято Колодія або Масниці, коли відбувається перехід від зими до весни. Предки називали це свято Колодієм через традиційні ритуали з колодкою протягом тижня. Колодка – це палиця, яку заклинали, щоб вона розквітла і дала приплід. Цей тиждень вважали жіночим, оскільки саме жінка давала роду продовження. Це свято підкреслювало, що її роль є такою ж вагомою, як і чоловіка. Свято Колодія відзначають протягом семи днів. Колодія асоціювали з циклом народження та вмирання, тому протягом святкового тижня колодка ніби проживала життя. У понеділок колодка народилася, у вівторок її хрестили, у середу похрестини, у четвер колодка вмирає, у п'ятницю її ховають, у суботу поминки, її оплакують, а неділю називали волочильною, вважали, що молодь має волочити колодку. За народною традицією, тиждень Колодія був останнім, коли можна побратися, оскільки під час посту гуляння не влаштовували. Тим парубкам, які не обрали собі до цього часу пару, дорослі замужні жінки прив'язували до лівої ноги чи руки колодку. Колодку чіпляли на противагу весільному рушнику, який в'язали на праву руку. Вважали, що зволікання із одруженням призведе до зменшення роду і загрожує добробуту не лише окремої сім'ї, а всього народу. Колодку прикрашали стрічками, що теж є весільним атрибутом.